Живем. С лужи воду черпаем. Люба! Это ж надо, соседка. Вот бабушке восемьдесят три года. Как жить, а? Как жить без воды, а?
Реалії тимчасово окупованого Донецька, міста, який ще десять років тому в деяких рейтингах випереджав Київ. Одинадцятий рік цей населений пункт під російською окупацією, і одинадцятий рік у цьому населеному пункті у людей немає води в двадцять першому сторіччі. Тому люди змушені набирати воду з калюж, ну щоб хоч якось виживати.
Вот такая у нас каждодневная прогулка на первой площадке за водой. И такой вот хвост стоит. Остальные в лужах набирают. Бабушки, которые не в состоянии дойти, выстоять и принести на девятое, пятое этажи воду.
И не обещают ничего. Люди вынуждены выстаивать по морозу, по холоду, по дождю. Сегодня вот дождик, слава богу, в лужах сегодня набирали воду. Ну, а сейчас вот приехала вот такая вот водичка. Будем стоять, выстаивать. Часа полтора это точно придется выстоять.
На думку Путіна і донецького гауляйтера Пушиліна, напевно, саме так і виглядає ось це вставання з колін та покращення життя на освобожденних територіях. Серйозно, одинадцять років у таких умовах. Мені здається, в головах у тих, хто в чотирнадцятому там виходив на вулицю та кричав щось «Вставай, Донбас! Прогоним хунту вместе», от вже мав би зародитися певний сумнів на тему того, а чи варто було взагалі це робити? Так зване Міністерство окупованої частини Донецької області повідомило, що наразі вода у крани в Донецьку подаватиметься через день. Тому ж до нам, що називається, треба чекати дощика, ну щоб попити, помитися та приготувати їжу. Але ви не подумайте, за словами Путіна, Росія щоденно відновлює так звані нові регіони. І грошей на це у них, звичайно, вистачить, і програми якісь будуть.
Хватит ли у нас сил и средств восстановить полностью наши исторические территории, которые мы возвратили себе?
Хватит, <clears throat> хватит, даже сомнений в этом быть не должно. У нас огромная программа для восстановления и развития этих территорий. Она, она рассчитана до две тысячи тридцатого года. И там работа ведется уже и будет вестись по целому ряду направлений.
Так, але це коли-небудь завтра, але не сьогодні. Сьогодні ж нам варто чекати на новий дощик чи сніг, щоб зварити собі чайок. І окей, це каже Путін, у нього там своя спотворена реальність. А що там сам Пушилін? Ну, гауляйтер, який ніби на місці там, ну, явно мав би знати про проблеми людей у своїй недореспубліці. Ви здивуєтесь, в дужках ні, але Пушиліну немає справ до тих, хто страждає зараз на окупованій Донеччині через цей русский мір.
Пушилін продовжує виконувати свій піар-план, який явно йде за якимось графіком. Ось от, наприклад, Дениска їздив піаритися у вщент зруйновану Авдіївку, яку він ще на початку двадцять четвертого року обіцяв почати відбудовувати. Але вже майже рік ждуни живуть там в руїнах, у підвалах, бо умов для життя нормального Росія там не створила. Знищила так, а створювати вони в принципі не вміють. Тож Пушилін привіз там ждунам із собою, вдумайтесь на секундочку, ялинку, яку він поставив у дворі поруч із напівзруйнованими будинками. Ну і, звичайно ж, хотів для цього Пушилін явно нагнати масовку. Але от те, що ви зараз побачите, масовкою назвати складно. Адже розділити ці нестримні веселощі зібралося всього кілька пенсіонерів. Ну, просто подивіться на цей цирк.
Как обустроили? Хорошо, да? Но я думаю, для праздничного настроения все-таки елочка. А где? Да? Давайте ее украсим, да? Ну вот, давайте. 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 Чтобы было красиво. Давайте. Давайте.
Так.
Так.
А эту
А эту давайте вот так вот ее растянем.
О, гляньте, как красиво. Да, красиво получается.
Надо главное, вот этот,
На макушку повесить. Нет, да не достанет. Надо на самую макушку.
А?
Правильно.
Уже получится. Елку не завалить. Подходите, здравствуйте. Давайте вместе новогоднее настроение делать.
Вы сейчас э, собрали под своим крылом очень много освобожденных городов. Вы тоже ж будете в Донецкой администрации елочку украшать, правда? Да. Вот мы такой почин делаем, Авдеевка. И вот каждый город освобожденный, на елочке, если у вас будет висеть, сразу будет видно, насколько обширна наша Донецкая республика, правда?
Дуже обширна недореспубліка стала. Багато грошей тепер Пушилін та його компанія може просити у Путіна, ну ніби на відбудову, ну а насправді просто класти собі в кишеню. Але потім, звичайно, у Кремль звітувати про успішну роботу, про перевиконаний план. Ну, щоб цей старий довбограй міг там радісно на камери казати про те, що Росія прийшла, Росія допомогла людям на Донбасі. При тому, що насправді, ну навіть достатньо відомі ждуни та зет-патріоти, які топили в чотирнадцятому році за «русский мір» та агітували людей виходити на вулиці проти України, на одинадцятий рік окупації якось так стали визнавати той факт, що місцева недовлада просто розкрадає гроші. Яскравим прикладом таких персонажів є Тетяна Монтян, яка ще досі жива, як виявилось. Послухайте, що вона вже співає про пушилінські схеми.
С водой стало совсем плохо, хуже, чем было летом.
Какие-то милые ребята с фирмы «Вода Донбасса» скоммуниздили двенадцать миллиардов, вот, их за это закрыли. Вот, а воду дают по паре-тройке часов в сутки. То есть, если не успел помыть посуду, смыть сразу и набрать воды, значит, сидишь без воды. И заливаешь унитаз доместосом. А грязная посуда тусит в раковине. Все как обычно.
То есть, в принципе, за два года с водой ничего
Ну, стырили двенадцать миллиардов, вот и все успехи с водой.
Ну, их же закрыли.
Ну, ну и что? А что, от этого вода появится?
Ой, а що ж трапилося? А хіба не ця Монтян розповідала людям про переваги життя при російській владі, про переваги руського міра? А тепер Росія ця реально прийшла, і прийшла вже понад десять років тому. Але чомусь за цей час вони встигли тільки вкрасти дванадцять мільярдів, як каже Монтян, і все. А на цивільних всім байдуже. І буквально всі сфери в Донецьку, та й не лише в самому Донецьку, а й по всій так званій Д Н Р та Л Н Р загинаються через те, що ними дуже тривалий час ніхто не займався.
Ж К Х полная жопа. Заплатить практически невозможно. Если раньше просто давали счет, идешь и платишь платежку, то сейчас надо где-то стоять в каких-то очередях, получать какие-то непонятные чеки с ку ар кодами. В общем, пенсионеры воют как белуги. То есть очень большие проблемы, даже если ты просто хочешь заплатить, то они пока не сделали еще систему, чтобы это можно было делать без утомительного геморроя. Людям отрубают, потому что они не в силах справиться с этой безумной системой. Но люди старые, им тяжело. В общем, все очень грустно и печально. По Донецку текут реки неразливанные, никто никакие коммуникации не ремонтировал, зато пилили бабло на центральных улицах.
Та все як і в Росії насправді. Підхід один і той самий. На окупованих територіях зробили для картинки та й для сюжетів російського телебачення там центральні вулиці, чи там парки якісь, що в Донецьку, що в Маріуполі, що в Луганську. Ну, щоб було з чого показувати так зване відродження. І все. Причому навіть на цю картинку вони витратили шалені гроші, більшу частину з яких вони розікрали. І все. Решта вже й нікого не цікавить. Але Пушилін так. Пушилін радісно встановлює ялинку в зруйнованій Авдіївці. І показово, погодьтесь, що про такі речі говорять не якісь там західні журналісти чи там ще якісь російські так звані опозиціонери. Ні. Про це зараз відкрито говорять ідейні зетники, які за це все ратували, які це все хотіли. Як то кажуть, за що боролися?
Ну, в общем, все по классике, только усугубленное местечковым маразмом и полной бесконтрольностью и раздолбайством.
Мирняком никто не занимается. ПВРы страшны, как смертный грех. ПВРы столь страшны, что люди отказываются эвакуироваться с подвалов, лишь бы не жить в этих ПВРах. Вот и весь Донецк. Все как обычно, только усугубляется еще и тем, что в связи с отодвиганием фронта вот, появляется огромное количество беженцев из освобожденных населенных пунктов.
Тут навіть без зайвих коментарів. Русский мір і нічого більше. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русский мір не поширювався Україною, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть десять або п'ятдесят гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, будь ласка, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.